Бажаю здоров'я, шановні воїни Збройних сил України. Сьогодні в нас двадцять друге нуль шосте двадцять четвертий рік. Хочу надати практичну консультацію з приводу юридичного супроводу військовослужбовців категорії С З Ч, дезертирства, а саме роду військ Д Ш В та піхоти. Почну з такої ситуації. Військовослужбовець звернувся до командування своєї військової частини з приводу е, отримання операції не планової, а негайної, термінової. Е, Частина надала всі документи, направлення на проведення даної операції. Військовослужбовець поїхав за місцем проживання додому, звернувся за місцем проживання в свою поліклініку, йому надали там е, дане лікування. Після операції у нього там було ще передбачено тридцять днів на реабілітацію, про що військовослужбовець вчасно повідомив свій Т Ц К, щоб ті повідомили е, частину. І в даному випадку виникла проблема, що Т Ц К не своєчасно, ну, тобто взагалі не подали жодних матеріалів на частину. Частина е, побачила, що військовослужбовець не повернувся е, до частини в строк, і подали матеріали на Д Б Р, подали матеріали на Т Ц К та В С П. Е, військовослужбовець, ну, момент перший. Військовослужбовець звернувся, Т Ц К звернувся, повідомив, повідомив. Не зафіксували ці обставини, це вже проблеми тої адміністрації. Це ще потрібно все це брати і доводити. І поки не почне займатися представник, з'ясовувати всі ці деталі, розбиратися в даній цій ситуації, потім все ще це потрібно пояснювати Т Ц К, частині, Д Б Р, всі ці питання. І на сьогоднішній день така практика складається наступна. Не всі е, військові частини, е, В С П, Т Ц К розуміють, що таке С З Ч. Що потрібно цим даним адміністраціям проводити профілактичну роботу з приводу роз'яснення, що таке двісті чотирнадцята стаття Кримінально-процесуального кодексу. Що дані матеріали е, може там розглядати слідчий, е, прокурор та вносити відомості в Є Р Д Р. Частини на сьогоднішній день вважають, що вони подають там матеріали на С З Ч, і це вже вважається С З Ч. Це не С З Ч. Читайте, шановні, К П К. Тому в даному випадку з цим Т Ц К ми якби знайшли порозуміння. Це якби вийшло така, така маленьке таке непорозуміння, колізія. Всі ці дані питання будуть відпрацьовані після того, як проводяться всі ці роз'яснювальні роботи. І в даному випадку слідчий не може е, там, закрити матеріали по справі чи, відкри-, чи внести відомості до Є Р Д Р, тому що ситуація не прояснена і йде час. Це все час. І дані питання ці, ну, відкладаються там, ну, на місяці. Тому, на мою думку, В кожного військовослужбовця повинен бути представник, адвокат, юрист, хто буде займатися і представляти його інтереси в цих державних органах. Тому що військовослужбовець на сьогоднішній день самостійно там звертався, дзвонив на телефонував, перепрошую, на гарячі лінії, ну, його ніхто не чув, не слухав, ти в С З Ч, все. Потім починаєш, ну, займатися, вивчати ці всі матеріали, воно вже, ну, стає на свої місця. Тому знайте свої права, бережіть себе. Слава Україні! З повагою, Гнатюк.